Костел Успіння Пресвятої Богородиці. А ви знаєте, про це місце, на якому побудований костел, існує ціла легенда. Легенда про диявола Дзюплика, легенда міста Оборники. Із прокладеної стежки під цікавою назвою «Стежка зачарованих місць». У нас це друга легенда міста Оборники про диявола Дзюплика та пожежі парафіяльного костелу. Сталося це дуже давно, коли Оборники були ще дерев'яним поселенням. На місці нинішнього парафіяльного костелу стояв величень, ну трухлявий дуб. Деякі гілки ще пускали листя, і в місячному світлі дерево виглядало, як багатопальця лапа велетня. Вночі люди, проходя повз дуб, казали, що це спокусливе місце. З дупла в дубі виблискували страшні очі, іноді біля стовбура виблискувала темна тінь. Люди чули стогін, а іноді глузливий сміх. Все через те, що в стовбурі дуба оселився пустотливий диявол на ім'я Дзюплик. Йому не так подобалось підстерігати людські душі, як хитрувати. Він зупиняв селянського воза, який повертався з базару, зривав хустки з голови міщанок. Найбільше йому подобалося перетворюватися на грайливий вітер. Підскочить до невідомого, дмухне, засвистить на всю площу. Довгий час жителі терпіли.
Ці пестощі, але й в них закінчувався терпець. Одного разу в Оборники приїхав мандрівний проповідник. Під час вечері у старости розмова зайшла про спокусу біля дуба. Оскільки там нічого немає, давайте зрубаємо дерево, сказав староста міста. Що порадите, святий отче? Занадто мало. Треба на цьому місці збудувати костел, щоб люди завжди славили Всевишнього. Це, напевно, віджене сили диявола. Над дубом було зроблено екзорцизм. Невдовзі диявол покинув дерево і ніким не помічений спостерігав з даху сусідньої хати, як лісоруби рубають дуб, як муляри будують фундамент. Він по-справжньому розлютився, коли зрозумів, що вони будують костел. Будівля мала односхиловий дах, а верх прикрашала башточка з крестом. Коли задзвонили дзвони, а люди заспівали хвалу Всевишнього, для Дзюплика це було забагато. Він скриготав зубами, рвав на собі волосся і розмовляв із собою. Стривай, стривай, прийде час, і я помщу, помщуся. Я зруйную цей костел. Швидко він звернувся на вітер і полетів у ліс до друзів. Вислухали першу частину легенди про диявола Дзюплика та пожежі парафіяльного костелу. До нових зустрічей, друзі! Чекаю на вас в наших нових відео. До нових зустрічей!